Доброго ранку! Ми перебуваємо у вегетаріанському кафе «Грін». Разом із фітнес-тренером Христиною Прудіус ми будемо готувати смачні та корисні страви. Кристино, ти стверджуєш, що можна приготувати бізе без яєць та поживний білковий салат без тваринних продуктів. Як це можливо?
Так, це все реально і дуже просто, смачно і, головне, корисно. Зараз дуже велика кількість людей має алергію на, той, на ті самі білки, яйця, глютен. Тобто і по мірі можливості ми покажемо, як це можна все замінити і приготувати.
І так, що буде входити до наших страв?
Ми зараз от саме, власне, заміняємо яйця, білок, з якого будуть робитися бізе, для якого ми використовуємо варений нут, тобто оця рідина у нас замість білка. Ми її переціджуємо. Це ми також використаємо, воно в нас не пропаде, нічого в нас не пропадає ніколи, все їмо. Далі ми збиваємо. Можеш, до речі, Настя, брати і досипати сюди цукор. Ось там.
Який цукор ми використовуємо?
Ми використовуємо звичайний, <laughs> але я говорю, ви можете замінити на кокосовий, на тростинний, коричневий, нерафінований. Тобто ми взяли такі е, інгредієнти, які є, в принципі, вдома, щоб людина не сказала, ой, це ж треба кудись шукати, йти е, коричневий цукор. Час збивання е, залежить від того, наскільки у вас потужний блендер чи комбайн, е, і плюс-мінус це п'ять хвилин. Ми викладаємо форму, ви можете регулювати, зробити їх більшими, меншими, тому що, наприклад, я люблю викласти, викладати потім ягоди туди, і воно так буде гарнесенько. Час і температура, температура сто градусів і час мінімум тридцять хвилин.
Кристино, які інгредієнти ми використаємо для нашого салату?
Власне, нам потрібен цей нут, що залишився. Ми просто от беремо і його гарно висипаємо в миску. Бачите, він такий красивий. Це турецький горох. Це те саме, що фасоля, горох, е, ясьок і все інше. Просто його різновид. Далі ви можете натерти на терочці моркву. Її можна посмажити на оливковій олії. Е, можна дати свіжу, а олію заправити вже в кінці салат з лимонним соком. І ось саме цю моркву ми всипаємо до нуту в глибоку гарну миску. І беремо помідорчик. І приступаємо до спецій. Спеції в нас йде перець, такий кусочками. Ми його всипаємо сюди. У нас йде, я люблю льон, тобто він максимально насичує вашу страву.
Кумин, кумин зіра. Все ви можете придбати в супермаркетах, просто часто люди не помічають продукти. Бачите, який салат пряний виходить? І кунжут. Кунжут теж. Тобто тут більше кальцію, ніж в творозі, в молоці і всьому іншому. І карі, е, імбир, тобто що ви любите. І оливкова олія, це все зверху поливаємо, щоб воно гарно все засвоювалось. І лимончик видушуємо. І прикрасити можете петрушкою, можете кропчиком, хто що любить.
Отже, як ми бачимо, все геніально просто, смачно та корисно. Дякую тобі, Христина, за такий чудовий рецепт.
Прошу на здоров'я і головне, корисно, поживно, швидко і змінюйте свої звички. Думайте ширше і позитивніше, і тут жодна тваринка не постраждала. <laughs>